Привіт, Любчику! Серед усіх 800 чемпіонів рейду є різноманіття чудових класів, а особливо ошмекленними вважаються випалювачі здоров'я. У цьому ролику я покажу тобі найкращого палія для новачка – Великий Галек. Побачиш усе, що тільки треба про екіпірування, розвиток та деякі деталі. А ще Шмекля покаже тобі спосіб отримання великого Галека та цілих двох легендарок. Підписуйся, став лайк і дивись до кінця відео. Почвякали! Галек світить фейсом ну майже всюди, у відосиках, а ще є головним героєм однієї з серії мультику Call of the Arbiter. А гра має цілих три варіації чемпа – рідкісний, епічний та легендарний. Чекаємо, до речі, міфіка на юбілейчик, бажано безкоштовно. Отримати цього чемпа можна, не відкриваючи уламки, от просто безкоштовно за пару кліків. Ошмекленість в тому, що ти отримаєш два епіки – Великого Галека та Заргалу, ще трохи ресурсів. Також забери першу легу в свій арсенал і у шмеклі на вибір декілька. Mid-game топ, щоб отримати танка Зигмунд, і Desert Queen. Дає легу підтримки Туганарак. Кращий вибір. Другу легу забирай через 14 днів гри. Там для початку отримаєш сет броні, легендарку Лемінісі, а ще невеличку кількість необхідних ресурсів. Після легів події нагороди новачка забереш ще два епіки – шаманку, Джизоха і два сетики броні. Новачку це дуже потрібні штукенції для розвитку. Шмекля нагадує, що це на даний момент кращий набір для free-to-play гравця, який тільки можна отримати. З ними твоє проходження на старті буде дуже швидким. Кампанія і боси будуть пройдені в момент. Тобі тільки залишається їх прокачати та екіпірувати. А тепер давай покажу, що вміє цей великий галек. Погляньмо на навички. А1. Лупцює одного ворога, якщо великий під бафом атаки накладає випалювання здоров'я. Ще заповнює свою шкалу ходу при критичному ударі, а покращування дає плюс 20% до шкоди. А2. Б'є і накладає випалювання, якщо під бафом атаки, звичайно ж. А при критичному ударі скорочує шкали ходу ворога і дає собі баф атаки, щоб накладати випалювання. Поліпшення дає 25% до шкоди і зменшує перезарядку. А3. Подвійна масова атака, що накладає випалювання. Якщо вже є дебаф, скорочує шкалу ходу цілей на 20%. Сильна навичка, яка при апгрейді отримує 20% до шкоди і перезарядку на 2 ходи. А4. Пасивка імба. При отриманні оглушення знімає дебаф і лікується. Прокачування дає меншу перезарядку.
Насправді чудові навички, що роблять великого Галика топом на владиці демонів. Все ще залежить від талантів і від екіпірування. І з приводу прокачування навичок можу сказати тільки одне, що чемпіону дуже важливо прокачати перезарядку навичок. Але це не вийде зробити цілеспрямовано, тому з часом бажано прокачати А3, пасивку та А2. Почвякали далі. Зараз екіпіруємо великого Галика так, щоб він став імбою в твоїх руках. Зараз ти дізнаєшся все, що потрібно для екіпіровки даного бійця. Основні характеристики – це точність для шансу дебафів 200-250 одиниць, гарантія накладення дебафу в будь-якій складності, швидкість для частоти ходів, щоб тримати постійно під випалюванням ворога. 200 плюс на мідгеймі буде відмінно. Критичний шанс, щоб здібності давали баф атаки і урізали шкали ходу. А от критичну шкоду, скільки вийде, більше, звичайно, краще. ХП і захист можна, щоб хоч жив довше, все теж треба. Сети для новачків-хробачків. Дві частини сету швидкість, дві частини сету точність, дві частини сету критичний шанс. Це дасть збалансований білд для фарму початкового контенту і для тих, хто тільки-но почав свій шлях. Далі білд для тих, хто качається до мідгейму на максимальну живучість. Чотири частини сету крадіж життя дасть відмінне лікування чемпіону. Ще рекомендую сет швидкості, дві частини, щоб не відставати від інших по швидкості. На мідгеймі отримаєш сети кращої якості. Можна додати до сету крадіж життя спритність, ще небесний критичний шанс для шкоди. Комбінуй, коротше, що є. Головне отримати баланс: швидкість, точність та критичний шанс. Сет для арени Шмекля рекомендує обирати з розумом і якомога сильніші. Підійде будь-яка комбінація сетів, які ти вже бачив раніше. Якщо, наприклад, немає хорошої підтримки, залишай крадіж життя. Просто тримай в голові думку, що на арені сильні супротивники, які теж розбираються в грі. Тепер швиденько про речі, які потрібно одягати. Рукавички, зрозуміло, що критичний шанс. Обладунок потрібен саме на атаку відсоток, чоботи тільки на швидкість. Додаткові параметри потрібні такі: точність, швидкість, критична шкода і здоров'я відсоток. Кільце, до речі, можна на атаку, намисто на критичну шкоду і знам'я на точність. Тепер погляньмо на таланти і подивимося на білди, які найбільш актуальні в 2025 році для великого крутелика. Тримай, пупцику, ось перший білд навичок, що буде універсальним будь-де в ПВЕ. Неважливо, це клан-бос, підземелля або кампанія, гілка атаки обов'язкова. На арені великий Галек найчистіший дамагер, тому йому качається все в червону і зелену гілки для захисту. Все, щоб він жив і лупасив настільки сильно, щоб аж друзки летіли.
Дари. Оскільки випалювання особливий дебаф, то вибір потрібного дару невеликий. Примарний дотик для додаткової шкоди за удар, для новачка дешево і сердито. Жорстоке катування допомагає ігнорувати вагому частку броні противника, особливо корисно в ПВЕ. Рекомендується від 5 зірок. І оскільки він актуальний в ПВП, то без спалення він просто не матиме сенсу, оскільки дар дає величезний приріст до шкоди від випалювання здоров'я. А враховуючи, що в нього є масовий удар з цим дебафом, то ляпаси від нього будуть відчутніші. Треба ще вручити крутезну реліквію епіку. Є прикольні варіації, що допоможуть стати сильнішим великому галику. Кривавий часомір посилить скорочення шкал ходу, корона Ірету буде універсальною реліквією в тягомотних боях з товстими босами. Ну, ніби як все. Найважливіше, що одягати і качати, шмекля показав, а ти слідкуй гайду. Тепер почвякали зиркнемо, що цей зеленопикий галек може показати в бою. Стартові активності будуть пройдені на 100%. Кампанія, перші поверхи підземель, арена, як стартові взагалі easy. Легко все проходить і без проблем. Давайте попинаємо жирного демона. Галек в сеті крадіж життя тут невмирущий, постійно підпалює, скорочує шкалу ходу, а пасивка працює як сейв, його просто неможливо оглушити і він сам себе лікує. Показники шкоди вражають, плюс мільйони самолікування будуть в результаті. Проти павучихи і крижаного голема він теж корисний, бо масове випалювання сильно дамажить на цих босах. За рахунок контролю шкали ходу він добре грається вручну, а не на авто. На арені, використовуючи правильні сети з дарами, це відмінний чемп в твоєму арсеналі. Дамажить він тут добре, тримає шкоду, а якщо у ворога є ті, хто оглушує, то лікується, і його А3 часто робить місиво в команді ворога. Головне ще в паті, щоб були саппорти, які будуть тримати в живих союзників. Великий Галек – це топовий випалювач для новачка, корисний будь-де. Якщо немає альтернатив того ж геоманта або ніндзі, то це просто топчик. Величезна кількість шкоди, може себе сейвити, отримуючи оглушення, та й в цілому це живучий чемпіон. Круто те, що в комбінації за посиланням дають ще й Заргалу, яка накладає дебафи і може робити подвійні атаки. Тут тільки двох чемпіонів достатньо, щоб попускати ворога. Плюс ще буде дебафер дамагер Лемінісі, чисто для арени чемпіон топ. А в цій пачці саппортом буде Туганарак, яка буде лікувати усіх. Шаманка, до речі, теж саппорт, вона воскрешає і дає баф на крит шанс. А Джизог просто хай буде в колекції, може десь знадобиться. Не забувай, шмекле глядачу, що отримати великого галика, епіків та леги ти можеш за посиланням в описі. Дякую, що додивився до кінця, влупив вподобайку, підписуйся та бувай і на шмеклю заглядай.